Сільською дівкою, то всі хлопці за мною бігали. А зараз що? Школу закінчила, атестат зрілості в кишені, а хлопців нема. А в мене що? Плаття нове купила, туфлі модерні, брови, шнурочки. А всі хлопці десь пропали. Навіть Стецько той, що завжди за мною бігав, і той десь запропастився.
Так, так, подивимось, подумаємо, перевіримо.
О, за вовка промовка, а він із лісу. Добрий день, Стецю. А я дивлюсь на тебе і не впізнаю ніяк. Чи це ти, чи це не ти?
Та я це Уляно, власною персоною. Стецько Кудзюбенко, прошу любити і поважати.
Ой, що це з тобою, Стецю? Наче блекоти наївся і не залицяється, як завжди.
Та я оце як татових останніх кабанців на базарі сплав, то по заграницях подався, значить досить переймати.
І що?
А те, що я тепер не мішок з гривнями, а бізнесмен, зрозуміла?
І що з того?
Що, що, слухай уважно, не перебивай. Я оце до тебе приміряюся, чи ти в моїй фірмі менеджером потягнеш, фігурка в тебе нічого, плаття підходящого фасону.
Ну і що з того?
Ну а те, що нам можна було і контракт підписати, і зарплатню тобі гарно дати. Якщо...
Якщо що?
Як заміж за мене підеш?
Знову ти за своє, Стецю, цур тобі. А що ми будемо робити, як оженимося?
Якщо? Наваримо вареників з сиром і будемо їх з медом їсти, а ти мені будеш сорочку прати, борщ варити, в хаті підмітати, гусей та корів паси, грядку сапати.
А ти ж казав, що менеджером мене візьмеш.
Так це і є професія менеджера. Доглядати за мною і моїм господарством.
Ні, Стецю, не хочу я ні менеджером, ні домогосподаркою. Мої мрії не сходяться з твоїми. Тож прощай.
Уляся, куди ти? Я ж тебе на руках носитиму.
Ой, ще втомила я. І не кажи, Стефко, що за дітиська тепер во пішли? На топку, на свині, а ми тут поридки робити. Ех, перші діти файні були.
Та й не кажи, бо до прикладу випуск дві тисячі десять.
Ото файні діти були.
Геть, не то? Файні, а культурні які. Вони псу в кишеньку і додому, і додому несуть. А поїдонці були, що місяцями до школи не ходили, ліпи болота додому не нанесли. То одно з двох. Або культура, або мама вдома вар'яву гляне.
Не знаю. А от знаєш, виросли вже. От во, правда, ходять в школу деколи, повідають, хто ким став.
Ну, кажи, кажи, це цікаво.
Та я от ко зараз всіх тобі тут не пригадаю, бо щось знаю вже стара трохи.
А от, наприклад, знаєш, Сашу довиділа.
Ну?
Не повіриш, він нас у розвідці служить, шпигуном, шифрується, щоб його ніхто не завидів.
Та його і в школі майже не видко було.
Ну, а Юрко нас то ким став? Юра в нас бізнесмен. Життя в нього, як в казці.
А, чи? Та як всіх в касті, що попелюшком став, ти з дому не ходить.
Де там, Стевко? Та він нас сидить на базаре в ларку, курячими ножками торгує.
А чо? Та де се правда?
Правда, Стевко, правда? А от ти там Юлю не виділа?
Та кажуть, люди в монастир пішла, а я увиділа книжку «Сповідь монаха». Та й сижу і се мозги пудрю. Хто того монаха сповідав?
Не знати, Стевко, то. А от знаєш, Стевко, то тяжко все-таки старим, склероз ото. І ще й то папірчики всякі порозкидають, то не знати, що таке робиться. То ж тобі просто. А ти Іру бачила?
Та ні, а ти її виділа?
Виділа. Пішла в ларьок газети і газету «Вільне життя» купити. Заходжу, плейбой. Думаю, що за журнал? Ти не повіриш.
Інтересно.
Кажуть, Іра в нас фотомодель. Ти в останній плейбой читала?
Обіжаєш? Я всі номери виділа, мій старий написаний.
То твій старий крутий. А мій не хоче ото читати. Думаю, хоч Іру завижу пару разів там.
Ну, і де вона там?
Де, де? Спереду, на обложці.
Та що ти мені того на вуха вішаєш? Та там пише Клаудія Шефер.
Стевко, в тебе вже давно шифер з даху з'їхав. Я тобі кажу, самісінька Іра.
Та все може бути, старість не радість. Ну, а Андрійка нашого, то той все файно, скульптор став крупних форм.
Ну-ну.
Казав, що в нас постав як у Брюсселі фонтан. Пісяющий хлопчик.
То, то мене здивував, ніби твоє хлопчиків не бачила, чи що?
А я от недавно йду, але я пішла Стефко, Рамадулька наша. Кажуть, багатим став, биків розводить.
Чу? Що з тих биків прибутку, а?
Та ти що ж, та то не такі во з рогами.
А які?
Та то він тільки на долари розводить.
О, да, Стьопка, файно. А знаєш, що я завиділа? Поїхала до коліжанки в Мишковичі. І вона не повела до клубу. Трошки старини подригати.
Йой, дригі-дригі.
Да, подригати трохи. Того заходжу, стоїть тво біля апаратури, щось крутить. Ну хто такий? Шкльо протерла, дивлюся, то Валік наш.
Та
То люди кажуть, того біля апаратури крутить, якось діджмей, діджеєм став.
Та Стефко, що старість?
Не старість, я тобі кажу, Валік таку крутив, що мені аж самі трусили.
Та йой!
Зростилося?
Все зростилося.
Йой, то піднявся аж в Мишковичах, дідже.
Та то та капець, кажуть, що так щось до Тернополя хочуть забрати.
Ну, а про нашого Ромчика ніч не слыхала?
Ніц.
А про Єгора?
Ніц.
А може, ви чули?